Сьогодні вночі місто Суми піддалося атаці безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». Всього на території міста зафіксовані три осередки падіння об'єктів ворожого нападу. Внаслідок цієї атаки пошкоджені одинадцять багатоквартирних будинків, приміщення дошкільного навчального закладу, а також близько двадцяти приватних автомобілів. На місці кожного влучання працюють слідчо-оперативні групи поліції, які фіксують наслідки та характер пошкоджень. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Біля місць влучань працює оперативний штаб. Так, в цей оперативний штаб ви можете звернутися за допомогою і зробити свої заявки щодо пошкоджень, щодо наданих вами травм.
Співробітники відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області обстежують кожну територію, яка піддалася ворожому нападу, на предмет знаходження уламків Б П Л А, які не вибухнули для їх подальшого знищення, а також нагадують мешканцям про безумовне дотримання правил безпеки.
Шановні громадяни, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо під час сигналів повітряної тривоги ви не перемістилися до укриття, не знаходьтеся біля вікон, заховайтеся десь у безпечному місці в будинку. Це правило двох стін. Якщо ви знаєте про влучання ворожих безпілотників, а також ракет або інших безпілотних літаючих апаратів, не фіксуйте ці наслідки, не вказуйте місця, не виставляйте їх в інтернет. Якщо ви володієте інформацією про боєприпаси, які не вибухнули, а саме після повітряних тривог, це можуть бути нерозірвані ракети, нерозірвані безпілотні літаючі апарати. Не підходьте до них, не беріть їх до рук, не проводьте з ними ніякі маніпуляції. Телефонуйте на лінію сто один сто два, працівники поліції, працівники Де Ес Ен Ес і вибухотехнічного відділу приїдуть і проведуть маніпуляції з даним вибухонебезпечним предметом.